Сьогодні третє січня, майже свято для мене, бо йде сніжок. На ранішній прогулянці зі мною мій син. І знаєте, я вам зараз, мабуть, розкажу, чому я такий, ну, задоволений, веселий. Дійсно гарна погода, гарний настрій. Трохи морозюще, але дивіться, іде мій вже дорослий син, йому сімнадцять років. І так, глядячи на нього, на його зріст, на його молодість, розумієш, що ну так, це твоє продовження, як, як людини. Він доросліше з кожним роком, стає розумнішим, сильнішим, а ти, як то дерево до землі. І це все було б сумно, але наскільки кайфово спостерігати за його рухом, за його, ну, якщо хочете, еволюцією. Так, еволюцією, взрослінням. Я чесно не пам'ятаю, що я думав в свої сімнадцять, як я думав, чим я жив, які цілі ставив собі. Так, жив, жив і жив в потоці середніх однокашників, тих совків, совочків, совчат. Ні, зараз молодь геть друга. Амбітність, цілі, рух, швидкість. Це такі енерджайзери, скільки вони дають нам енергії, коли ти спостерігаєш за ними, а ще коли рухаєшся поряд з ними. Просто капець. Зазвичай я сам ходжу на прогулянку, а тут кажу: Паш, пішли, давай підемо. І я задаю собі питання, а чому він так? Він же ж прибіг тільки що там, в нього така динамічна, з навантаженням була ранішня пробіжка, тренування на усіх спортивних снарядах. Це ж потім ще він в зал піде. Я спитав його, сина, а що ж таке, як, чому? Ну, а він каже: тато, ну ти ж казав, що треба виходити за рамки, виходити зі своєї бульбашки. Так, так. І оце він дослухався, до нього дійшло, і він зараз зі мною. Я навмисно відпустив його вперед, щоб ніби спокійно <laughs> записувати це.
Це прикольно. Це прикольно, коли ти розумієш, що твоя дитина вже доросла. Твоя дитина краще за тебе. Дійсно краще, тому що вже в сімнадцять своїх років він почав той рух, який його батько, ну я не- десь після сорока, де десь у цьому е, діапазоні часу. Ось. Тому, тому мені кайфово. На що я записую? Да я просто записую, тому що мені кайфово. Кайфово, кайфово, кайфово. Ось ми вийшли на поле і тепер будемо щось робити. Гуляти будемо. Всім асім хаїм.